Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити галету з грушею. Простояла ця груша у нас, мабуть, з тиждень. Купила я її, Юра мені голову прогриз. А що ж вона стоїть? І що ж це вона стоїть? Ну, вона дождалася свого. Ну, кстати, нічого з нею не відбулося. Вона така зараз соковита. Порізати її треба отакими дольками. І зараз ми будемо з нею зробити дуже-дуже смачну галету з грушею. Значить, для цього нам знадобиться, треба тісто. Буду нарушати всі свої дієти. Ну, так сильно захотілося. Отут у мене 200 грам борошна. Кидаю я сюди борошно. Тепер на 200 грам борошна потрібно 80 грам вершкового масла. Масло бажане з холодильника, воно у мене з холодильника, але в мене масло домашнє і воно таке м'якувате. І зараз його треба гарненько отако все перемнути з борошном. Сюди ще треба додати столову ложку цукру. Ну, я буду менше, вже хоча б тут не буду, покладу так от пів ложки цукру. Дрібку солі обов'язково для балансу смаку. І от зараз отако ми його розтираємо. Тепер сюди вбиваємо одне яйце. І знову місимо. В цей час у нас в морозилці стоїть водичка. Ну, водичка треба для того, якщо не вийде, ну, якщо тісто буде сухе. Я зараз буду його вмісити, побачу. Якщо треба буде, то трошечки водички, але обов'язково вода должна бути холодна, лідяна прямо. Вода, щоб не тепла. Ось мені вода й не знадобилася. А не знадобилося чого? Все залежить від величини яйця. Бувають яйця менші, то треба недостатньо буде рідини. Потім від консистенції вершкового масла. У мене масло було домашнє теж. Якщо масло з магазину, воно більш таке, ну, як скажемо, бруском. Домашнє воно трошки м'якше. І от зараз вже я дивлюся, що зразу було, вроді би думала, приготувала воду в морозилці, але вона мені не знадобилася. Ось таке тісто виходить. Бачите, от таке, воно тугеньке тісто. Ну, це як пісочне. От. І тепер я його, оцей комочок тіста, закриваю, кладу В торбинку і в холодильник на хвилин 15. Якраз поки приготуємо начинку. Тут у мене 250 грам кисломолочного сиру. Сир я спеціально купила повністю обезжирений. Ну, чуть ли там не 0% жира, тому що це вже 100% я знаю, бо купляла у своїй молочниці і її спеціально попросила, кажу, включи сепаратор на саму-саму там велику, щоб жир убрав повністю. Значить, ну це так, хто хоче. Звісно, чим жирніше сир, тим смачніше. Ну тут у мене 250 грам сиру кисломолочного, я сюди кладу. Взагалі треба 2-3 столових ложки з цукру. Я кладу одну. Менше цукру. Тоді сюди ж треба покласти 20 грам крохмалу кукурузного бажано. Ну, вже який є. У мене кукурузний. Це буде столова ложка крохмалу. Тоді одне яйце і ванільний цукор. І це все збиваю блендером, щоб була однородна маса. Я почала взбивати, і потім візьму ще одне яєчко. І нам треба відділити жовток від білка. Треба буде жовточок, щоб потім змастити цю галету. Білок ми виливаємо в сир, а жовток залишаємо. Ось така от повинна бути маса. Однородна, однородна. Воно таке, як морозиво прям виходить. Дуже-дуже класно. А смачне таке, хоч так їж його. Дуже смачний вийшов творожок. Тісто воно таке, ну не дуже, скажімо, не дуже слухняне.
Боєць обработки.
Але нам треба розкатати його тоненько. Розкатала я такий корж, він не товстий, тоненьке тісто, як можна тоньше, в ідеалі, як можна тоньше треба розкатати. Тепер викладаю сир. Сир кладемо тако не до кінця. Тепер на цей сир викладаємо грушу.
Тепер цю грушу треба посипати горіхами. І сюди ще кладеться зверху сир. Сир, звісно, в ідеалі сир брі кладеться. Ну, сир брі у нас немає такого сира. Ми покладемо так. А тепер оце всі кончики, оці края, треба отако закатувати. Я роблю такі, як наче складочки з тіста, для того, щоб його отак от. І це все треба змастити жовтком. І присипаємо кунжутом. Відправляємо в духовку 200 градусів на 30-35 хвилин. Все залежить, опять же, від вашої духовки. От така у нас получилася галета. Вона ну так, держить форму хорошо держить. О, це ж тісто пісочне, то воно таке. Зараз попробуємо її розрізати.
Може, ножниці лучше.
Ножницями я сюди не залізу.
Така вона в розрізі. Це творожок, тоді грушка і це. Така ось. Я навмисно клала менше цукру, тому що груша і сир дуже смачно, коли тако полити трошки медом.
Капнуть медом.
Воно геть другий смак тоді виходить, тому що особливо, коли мед натуральний і коли він пахучий, такий, знаєте, щоб реально щоб пах медом, не просто сироп, а пахло медом. І оце іменно це блюдо, воно можна навіть взагалі цукру не покласти, а їсти її з медом. І вона буде дуже-дуже смачно. Отакі от можна зробити. Я вам скажу, це просто і доволі таки швидко і смачно. Це дуже смачно. Що ти смієшся? Вона така ніжна.
М?
М?
Да.
Да.
Сонь поб'є по ногам.
Горішки, грушка. Боже, це так смачно, я вам передати не можу. Зробіть обов'язково. Хоча б тільки раді того, хто ще не пробував, то щоб спробувати. А так дуже смачно. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Ой, ребят, ну це дуже смачно. Ну це реально смачно. Зробіть обов'язково і спробуйте ці смаки. Це не перевершено. Сир один, сир другий, груша, горіхи, кунжут. Ну такі всі інгредієнти, що просто, просто бомба. Зробіть обов'язково. Всім пока-пока.